Розбиту шибку пані Світлана заклеїла плівкою. Жінка проживає на першому поверсі, тому, говорить, без захисту ніяк.
І тут повибивало форточки. Я прийшла, тут вона квіти стояли, я прийшла поливати. Бачу, вона скло все лежить, бо воно ж не це, не це вікно, а це вікно. І бачу, скло лежить.
Тієї ночі, говорить пані Світлана, вона погано спала.
Я чула і ракети, як летіли всі. Ми спим, як старі люди, спим одним вухом, чуємо, що там летить. А коли вибухнуло, то було дуже чуть. Я ж казала, що квартира з тієї сторони, з другої, а підкинуло на кроваті крепко. Волна така була ударна, сильна.
Без вікон лишилися і сусіди жінки.
На другому поверсі пластикові вікна, вони покосилися. Той дом великий, то там взагалі страшні речі. А нас, якби волна ця трошки закрили вони, то в нас менше. Але ударна волна все одно була, бо вікна винесені, і під'їзні, і у людей, ну, квартири.
Загалом у квартирах та приватних будинках вибухова хвиля пошкодила чотириста вікон, розповів виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук.
Це ще не визначено, але компанія, яка буде встановлювати вікна, вона буде три тисячі сімсот гривень, і це буде двох.
Та поки це не кінцеві цифри, бо ж вдалося обстежити лише вісімдесят відсотків приміщень.
Пошкоджено вікна в дванадцяти житлових будинках приватних і чотирнадцяти багатоповерхових житлових будинках. Але зараз загальна площа пошкоджених вікон тисяча сто шістдесят квадратних метрів.
У міськраді планують спрямувати чотири мільйони гривень на нові вікна у квартирах, ще три мільйони на ремонт дахів та вікна у під'їздах, зазначив Андрій Наумчук.
Це буде двох. Організація, яка буде встановлювати вікна, вона погодилась зробити це зовсім без прибутку. Якщо у них ціна одного квадратного метра на ринку чотири тисячі двісті, то зараз зовсім без прибутку вона буде встановлювати ці вікна три тисячі сімсот за один квадратний метр. І це досить якісні вікна. Це буде двохкамерні енергозберігаючі вікна толщиною не менше сорока міліметрів.
І хоча доводиться жити в дещо екстремальних умовах, та духом не падають, каже пані Світлана.
Хто скло прибирав, хто вікна закривав, хто заяву ходив, писав. Ну, як зібралися, всі, всім було, всім було важко, то треба було зробити. Бо вибиті вікна – це та, хто як стрес переносить, хтось працює, хтось жаліється, хтось плаче, а хтось сміється, а, а, я, а я квіти сажаю.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.